Вітаю, друзі! Державне бюро розслідувань підтвердило інформацію про те, що двоє поліцейських зґвалтували в Сумах 15-річну дівчину, як виявляється. ДБР повідомляє, що затримало одного з цих поліцейських. За попередньою інформацією, ця дівчина в інтернеті познайомилася з ним і вирішила зустрітися. На побачення в центрі Сум чоловік привів товариша. Потім вони втрьох вирішили прогулятися і в одній з лісопосадок вдвох зґвалтували дівчину. ДБР повідомляє, як ми вже казали, що це двоє поліцейських з Полтави, приїхали навчатись в Суми, і отака от справа. Наразі я особисто не розумію, чому затриманий один, а не двоє, і що відбулося. Слідство має встановити вину обох, і оба мають нести повну відповідальність за зґвалтування. Слава Україні і смерть ворогам! Вітаю, друзі! Розголос, величезний розголос. Поширення інформації допоможе притягнути негідників поліцейських, які зґвалтували дівчину, до відповідальності. Отже, в Сумах 14 червня була зґвалтована 16-річна дівчина. Гвалтували її двоє поліцейських з Полтави. Це Сивінський Ілля і Коба Сергій, поліцейські з Полтавської області. Дівчина написала заяву лише нещодавно, і тому вони досі не арештовані. А нещодавно вона написала, тому що вона їх боялась просто і боїться по сьогоднішній день. Якщо ми хочемо, щоб негідників, гвалтівників, які ганьблять поліцію, поліцейську форму, ганьблять взагалі українців, притягли до відповідальності, максимальний розголос. І звертаюсь до керівництва ДБР. Покидьки мають бути негайно заарештовані. Слава Україні і смерть ворогам!